Всім привіт-привіт! Це Merabella і нарешті огляд гри inzoi, тому що в нас вже є доступ до неї, бета-версія. Я купила її одразу на наступний день, як вона вийшла, вже вийшов там доступ до неї. Ось тому дякуємо розробникам. Розпочнемо ми з того, що я створюю персонажа на ім'я Джесі, це персонажка жіночої статі. І як ви можете побачити, я їй обрала рису характеру лідер. Також я їй додала Desired Life, Life of Tranquility, що означає життя в спокої. Тобто вона в нас така буде поціновувачка медитацій, там вирощування рослин, ще чогось, ще чогось, але це все у взаємозв'язку дуже близькому з лідерством. Тобто вона хоче стати якоюсь успішною лідеркою, можливо, вона там свою компанію якусь хоче відкрити, або щось таке, або вона хоче свій ресторан відкрити, бо вона любить кулінарію, окрім, наприклад, керівництва і ще чогось там. Перше, що я можу сказати загальне про каст, це те, що мені сподобалося, що ми маємо дуже багато деталей, ми можемо змінити повністю риси обличчя, там все детально можемо змінювати, брови, в детальному режимі змінювання вигляду ми можемо там дуже сильно все змінювати. Це дуже класно. Але все-таки мінуси є. Ми думали, що змінять все-таки оцю проблему, що неможливо зробити занадто overweight персонажа, overweighted, так, персонажа з надлишковою вагою, бо тут воно не дуже реалістично насправді. Але це поки що ще не змінили. Ну, можливо, воно ще зміниться, звичайно, тому що, так, поціновувачів з азіатських <laughs> країн дуже багато. І, це ж не у всіх країнах отак прийнято, що є такі якісь зовнішні стандарти краси, що всі мають бути такі вже худі <laughs> and so on. Так ось, поки що цього не змінили, там дещо додали, наприклад, ви можете дупцю зробити більшу, але це не сильні зміни на фоні того, що хотіла аудиторія. Ось, що іще. Ну, ще я можу додати дуже класний бенефіт, це те, що ви можете, ви знаєте про це, самі там робити одяг, усе, ви просто стаєте креатором. Ну, реально, якщо ви це любите, то ця гра, вона для вас, тут все зроблено за вас. Тобто вам не треба заходити в блендер і створювати самостійно вже оці всі одяг весь цей, анімовувати його правильно, щоб він лежав правильно на персонажах. Тут же все зроблено, вам просто потрібно завантажити туди свої матеріали, там, ну, наприклад, або фотографію, або ще щось, тканини чи ще чогось. Ця гра зробить це за вас, тому що там використовуються моменти і аспекти штучного інтелекту, і воно з цим працює. Отож, я зробила всі ряди для свого персонажа. В більшості я намагалася дотримуватися якогось такого, можливо, casual style, тому що вона в мене все-таки буде лідер, і якась підприємницька діяльність в неї буде. Ми можемо перейти в, власне, студію, де ми можемо змінити background, ми повністю можемо налаштувати там lighting, тобто освітлення, як ми хочемо, щоб воно світило на нашого персонажа, і робити класні, якісні фото. Ці фото десь пізніше виставляти, ми можемо додавати там пози, ми можемо взагалі вімкнути оцю синхронізацію із камерою нашою, реально, і ніби наш персонаж зможе повторювати рухи за нами, що, ну, просто мега круто, вау! І також робити з цього відео якийсь контент. Ну, це мега класна гра, яка дає вам багато можливостей, якщо ви зацікавлені в тому, щоб користуватися цими ресурсами. Далі, я думаю, що тут я все розказала. Я вже обирала собі місто. Там у нас є три міста. Одне, на жаль, воно ще закрите. Я дуже хотіла в ньому поселитись, тому що там дуже багато зелені. Але воно, на жаль, ще поки що закрите. Пізніше буде, можливо, доступ. Ну, тому я обрала місце там, де є вода, Ocean. Переходимо до наступної частини цього відео. Це буде про геймплей. В першій частині цього відео ми дивилися на те, як я створювала персонажа. Це, власне, була ось ця Джесі. Але я додала їй, звичайно, що румейтів, you know, why not, сусідів по будинку, скажімо. Це в нас ось такий буде сім Тайлер. Зараз. Я його завантажила з канви. До речі, я створила свою канву. Поки що я туди нічого не завантажувала, тому що, ну, пізніше трішки. <laughs> І, до речі, так, щодо того, чи буде змінюватися inzoi. Ну, так як це всього лише оця пробна версія і взагалі Early Access оцей, то, звичайно, що все буде ще змінюватися і доповнюватись, це ще не повна гра. Мінусів багацько, ну, їх можливо. <laughs> Можливо. Я кажу можливо, тому що, ну, як із Сімсом, можливо, більшість виправлять, більшість <laughs> багато можуть і не виправити. Anyways, ось моя канва, я таку фотку кринжову додала, whatever. <laughs> До речі, мінус. Мені не подобається, як виглядає тут дзеркало. От. Я про нього зразу скажу, про цей мінус.
Sumprimo, Ralivajo Mastrellis, Super, Smallin Mo, Susiacting, Zentera Cribble Crunch, Yibelbin Suana, Nasa.
Що ось це дуже мені не подобається. Дзеркало має бути якісне. Ну, в Сімсі в нас принаймні якісне дзеркало, не то що тут, а тут якесь, що це таке? Фу. <laughs> Аж плакати <laughs> хочеться. Цей будинок, до речі, я також взяла вже з канви, завантажила в Якоїсь авторки. Якщо бути точною, зараз я скажу. Ой, ой, чекайте, <laughs> що я зробила? Чекайте. Anyways, автор Лейло Сім. Якщо ви можете побачити. Я просто вийду звідси, щоб воно мені не наробило всякого. До речі, про мої налаштування можуть бути питання. Я одразу покажу, що я тут і як поставила. У мене, в принципі, отак іде нормально. В принципі. Not bad. Тут ще в геймплей я поставила driving на on. Це перше, що раджу змінити. І нібито все. Ага, Simulation, а чого я не змінила? На 48 тут мало треба поставити. Якщо обрати 96, то дуже довгий буде день. Я вже пробувала трошки грати, але не сильно. Я не дуже не, взагалі, я дуже не можу звикнути до цього інтерфейсу, тому що в Sims абсолютно інша штука і важко звикнути до цього. Так, моя Зої. Якщо я випадково скажу, що це 7, sorry. Я ще не адаптувалася. Вона вже щось винаходить там. Ну, вона в мене, звичайно, розумна дівчинка. <laughs> Лідер. А він почав прибирати. Дуже класно, дуже класно. Housework level 1. Так, ми зробимо так, щоб тут було level мільярд. <laughs> Буде хлопець прибирати. Ну, тому що в нього найкраща кімната. Він вихопив ось цю кімнату, розумієте? Ну, в нього буде найкраща кімната. А дівчат просто, що в спальні в дівчат? Ліжко, ліжко, <laughs> все. І щось тут косметика якась. Anyways, я просто не хотіла заморочуватись над тим, щоб створювати дві нові кімнати, бо мені дуже подобається цей маленький вмістимий будиночок, я не хотіла його змінювати. І отут така є кімнатка, зал. Ну і позаду тут дуже гарно, звичайно, зробили відпочинкову зону. І ось такий лежачок, і барбекю, гриль, і столик. Все. Я, до речі, вже свою Джесі влаштувала на роботу, але ще ні разу там не була на тій роботі, тому що я не зрозуміла, що я маю робити з нею <laughs> на тій роботі. Тому в нас вже один unexcused absence, відсутність. Ял. Ну, це традиція. <laughs> Я вважаю. Отак почати Роботу. Ну добре, вже в реальному житті так краще не робити, не повторювати. <laughs> Це в нас ще одна Зої, персонажка, яку я також завантажила з канви від авторки окремої. Чесно, я зараз просто не знаю. Я, здається, на неї підписана. Life Creations. Ось вона, Кокона. Ось такий creator, я її звідси завантажила. І дала їй, що я їй дала? Ось таку характеристику Charmer. Мені здається, що це дуже навіть характерно, і щоб вона була ось така людина, з якою можна легко познайомитися, поспілкуватися. І взагалі чарівна <laughs> дівчинка. То вона виглядає навіть чарівно. Ну, добре. І обрала їй Desired Life, життя свободи або вільне життя. Ну, і йому я зробила Life of Contribution, тобто він хоче внести якісь внески, зміни і на краще для людей, не тільки для себе. А характеристику я йому дала Collaborator, в принципі, характерно, відповідно до його. <laughs> Це не ціль життя, це його принципи, priorities, like values, and so on. So, а для нашої Джесі, в принципі, ви бачили, що я обирала, це Life of Tranquility і Leader. Ну, так, якось так. Воно і буде. На роботу треба влаштувати мені Тайлера. Junior Developer. Можна сюди, отут норм. Так, середньо. Влаштуємося сюди, подивимося на наш графік, звичайно, що. Це в нас Tuesday, Wednesday and Thursday. Середа, вівторок та четвер. Я наплутала вас, напевно, ну, добре. Вівторок, середа та четвер. Він у нас все продовжує тут прибирати, що дуже-дуже добре. Моя Джесі вміє готувати. Ну і Вівіан спить. Зате Вівіан вміє дуже гарно спати. Така собі мила Зої. Блін, ну якість дуже класна. Мені дуже подобається, що навіть якщо там Зої рухається, чи вони ще щось роблять, чи дує якийсь вітер, чи ще щось extremely, там зміна ситуації, руху їхнього тіла, то, власне, їхнє волосся також воно рухається. І це дуже класно. Ну, воно логічно, тому що вони над цим і працювали, це ми знали, що inZOI буде дуже така детально схожа на життя реально, <laughs> тому що тут залучено дуже багато інноваційних штучок. Yes. Так, до речі, ніч. Треба всім спати, бо це в нас що, Tuesday. Комусь на роботу. Давайте йдіть спати. Не можу звикнути взагалі.
Так, сюди. Давай assign bed. <laughs> Вона вже все, вона собі тут знайшла заняття. Мені здається, до речі, мабуть, я не буду їй шукати роботу, вона в нас буде якимось блогером, щось таке.
Huh?
І
Nuh-uh. Mm-mm. Mm-mm. Ooh. Qualita.
що вона тут каже, що їй щось не подобається. Що тобі не подобається? Я не розумію. Що тобі не подобається? Так, хтось у нас дуже гарно хропить. <laughs> Це Тайлер. Тайлер! Він такий красунчик, але <laughs> real. У кожного свої мінуси. До речі, ще те, що я підмітила, що в наших Зої у всіх різний зріст, і ми поки що не можемо змінювати самостійно це і регулювати їхній зріст і обирати. Воно ніби рандомно обирається, в кого який зріст. І це доволі цікаво насправді, тому що... Ой, так, Джесі вже стало. Куди вона біжить? Ать, ать. Ой-ой-ой, в мене, ага, я не... Джесі, а можеш, будь ласка, не йти, тому що ти не виспалась нормально. Я розумію, що ти хочеш... О, тут песик. Боже. Йдемо сюди назад, тому що я хочу, щоб вона виспалась до кінця. Ні, ну місто, до речі, те, що я обрала, воно дуже цікаве. Це там, де є Ocean або море, я не знаю, що це в нас. Здається, Ocean. Але ми там не можемо плавати, на жаль. <laughs> Я дуже хочу, щоб це змінили якнайшвидше, щоб там можна було плавати, тому що... Чого там не можна плавати? Плавати, це ж так... Це ж... І оця анімація, вона трішки мене бісить, коли вони поправляють щось собі тут п'яточку, чи що там. Це я думала, що, можливо, ще хтось інший, там, якщо ви дивилися якісь вже огляди на цю гру, що це просто часом таке буває, бо коли, ну, дуже рідко таке буває. Насправді, це дуже часто стається і воно бісить. Я надіюсь, що це якось змінять, тому що воно не класно, коли оці всі Зої ходять і там через 5 хвилин кожна Зої тако собі робить. Це кожна Зої. NPC, якими я не граю, вони так само роблять. Так, мабуть, то треба мені зараз вийти звідси і видалити з того її планера. Ось це. Ми можемо, до речі, тут в нашому планері планувати, ставити якісь події для наших Зої і have fun. І ще, до речі, в inZOI є карма. І дуже-дуже важливо підтримувати її. Тому що якщо ми її не будемо підтримувати, то після того, як наш персонаж помре, ми ніби перетворимося в якогось привида, і він буде лякати людей, і таке сяке. Що насправді дуже цікаво. Я ще про цю карму не дуже досліджувала.
Боже, тут можна цілу статистику подивитися, слухайте. Animals. Нуль. <laughs> Нуль тваринок. Окей. Ну і також ми можемо сюди вийти, подивитися на всіх персонажів, навіть піти просто одразу в якусь сім'ю і гратися з якоюсь сім'єю іншою, наприклад, тут. Go here. І все. І ми переключимось на іншу сім'ю. Але мені цього не треба. Я граюся зараз зі своєю сімейкою, своїми трьома сімами прекрасними. Ой, сімами, боже! Я казала, що це може статися. Зої. Зі своїми прекрасними Зої. Зоїками. Зої. Як в плюралі в множині сказати? Зойками. Зойками. О, зойками! Зі своїми зойками. Отак от. Ми йдемо спати, тому що я не хочу, щоб вона була в мене не виспана. Wants to have a business conversation. Окей. А тут можна якось закріпити? Так, в нас вже прокинулась Вів'ян. Вів'ян. І вона пішла. Що тут? З рослиною? За рослиною подоглядати? Вау. Вів'ян. Ой. А давай, а ти можеш її підлити? Share feelings. Давай поділимося ще своїми почуттями з рослиною. Take a photo with smartphone. Давай ще зробиш собі селфі. Фото, тому що вона в нас блогер.
Lava Enna, Janky Do, Trando Flibber Snoz, Jibber
Watch Cooking Channel. Як я зрозуміла, ніхто тут готувати не буде, <laughs> окрім Джесі, тому що Джесі вміє готувати.
Snibber,
Ось ця Вівіан, вона чисто, ну знаєте, це банально блогер.
Zeppy Drop and Flib, Drink, Nars Scar,
Нічого сама не зробить. <laughs> Вона тільки буде знімати і це все фотографувати.
Shovel, Lava Enna, Janky Do,
Yep. Джесі в нас навпаки, вона дуже private person, скажімо. Проте вона вміє багато що робити. So it's a benefit, <laughs> I guess. Вона чомусь там, де share feelings, знову поливає. А навіщо ти двічі поливаєш? Так, що я можу зробити в телефоні ще? Diary тут закриті, payments тут закриті, news тут закрите, все закрите. Було б круто, якби була якась така, можливо, застосуночок, в якому ти можеш реально бути блогером. Це було б цікаво. Все, Тайлер вже на роботі. Так, я йому ще машини не купляла. До речі, в нашої Джесі є машина. Hyundai Inster. Така дешева. До речі, я думаю, що ми можемо вже собі нову купити. Добре, оця занадто дорога. Я думаю, що таку ще не будемо купляти. Можна або таку, або таку. Я думаю, що їй отака підійде. Так, колір. Нехай буде ця. Purchase.
Окей, а де вона є? Наша машинка. Ось вона. Ось вона. Вона така довша набагато, ніж та, що в мене була.
Oh.
<gasps> У мене вперше щось зламалося. Ого. Окей. І що тут тоді треба робити? А що мені робити тоді? Repairs. Нема? <gasps> Чекайте. Вона з кимось привіталася злісно? Вона хотіла попкорн собі купити. Ну, давай, take a photo. Знаєте, оце? Зробить фотку і напише там під цією фоткою. Я прийшла купити попкорн в дуже гарному наряді і попросила знижечку, але мені її не дали. <laughs> От скажіть, як можна було мені не дати знижечку? <laughs> Виявляється, можна. З боку цього <laughs> хлопця. І тому я вирішила на нього накричати. Класно, що вона приготувала, але мені здається, вона приготувала тільки на себе. Ось це будеш... <gasps> Та не прибирай! Nope! Ти що? Стоп! Чекайте! Я витратила на це 15 мяу! Джесі, ну як так можна? Це ж було Тайлеру. Після роботи прийде, що він буде їсти? Нічого. Та, до речі, я не збираюся їх зводити, Тайлер просто... Вони всі тут троє, просто друзі, ніби. От. В мене вже є кандидат на місце хлопця для Джесі. Де він? <laughs> Зараз я його вже мушу знайти. Але так, в них вже просто там стосунки. Ось, Нетон. Це наш хлопець, у нас же тут просто стосунки дуже розвинуті, і я не хочу зраджувати. О, ми можемо... Ого! А ну давай ми це полагодимо. А я нажимала, вона не нажималась, до речі. Ми самостійно це полагодимо, знаєте. Вона в мене така буде все ручка, <laughs> вона може все робити. І готувати, і лагодити, і це, і се, і десяте, і двадцяте. Так. Вівіан тут, до речі, почала чимось займатися. Find a country to travel to. Ага. Ну, ясно. А за які гроші? <laughs> Ну, тут в мене загальні гроші, звичайно, але...
Але та, вона не працює на роботі. Добре, може в неї там шанувальників багато такі підкидають і гроші. Давай photo editing. Займися чимось корисним, тим, що буде приносити тобі мяу. Тому що я не хочу, щоб вона в нас була також нічим не займалася. Ну, це погано. Fertilize. Що вона там піде удобряти? На задній дворик? Так. Угу. Давай ще тут тоді. І тут. Полиємо ще водою. Так, за всім подоглядаємо. Тобто, якщо ти вже робиш якісь фотографії, то роби якусь позу, якусь цікавішу. О, Тайлер! Прийшов Тайлер! Що там? Як там в нього по потребах? По потребах, до речі, все норм. Ну, бо в них там є. Ну і добре. Значить, не будемо йому готувати більше їсти, тому що в них там є їхня кухня, чи їдальня, чи будь-що там. Місце, де вони можуть поїсти, привести себе в порядок і все інше. Так, він вирішив одразу попрати речі. Я кажу вам, цей хлопець тут буде дивитися за всім порядком. Реально, буде прибирати тут всю хату. Тому що вихопив найкращу кімнату. Будемо вважати, що це в нього така домовленість з дівчатами. Хоча, чого вона пішла в його кімнату? Вівіан вирішила йому допомогти, та він там тільки що поприбирав взагалі-то. Не знаю, з якої причини. <laughs> Вівіан, де ти там ходиш? Так, Вівіан, перестань.
Maju?
Я тобі кажу, що не хочу.
Ah.
Anyways, Вівіан тут не може нічого зробити, нехай займається йогою. А в мене Джесі з Тайлером поговорять. Джесі просто цікаво, як в нього пройшов день. Тому що в неї є своя робота, вона абсолютно інша. І, до речі, платять там набагато більше, хоча вона... Мені здається, що вона важча. В плані фізичному, а не в моральному. Ну так. Anyways. Так, якісь жарти. Ну, такі собі тут жарти.
Huh?
Нічого нормального. Так, романс ми не будемо робити. От, розкажемо щось йому там з філософії своє особисте.
Guido Night.
Чи він погодиться?
Dulo Kokoyan.
Goi Banji.
Sid my tune.
Hatuimo.
Окей. Так, ну я думаю, що поки що все. Я ще не до кінця дослідила цю гру, і взагалі мені дуже, дуже, дуже некомфортно це управління тут, тому що Sims абсолютно по-іншому це все працює, і для того, щоб я адаптувалась, треба ще час. Ну, поки що, моє загальне враження, мені дуже подобається ця гра, вона мила, мені подобається графіка, хоча іноді, як ви бачите, вона не дуже така класна. Ну, я думаю, що це ще вдосконалюється. Це всього лише бета-версія. Тому так, це ще буде вдосконалюватися, і ми ще будемо бачити якісь нові оновлення, зміни і все інше. Тому дякую, що ви подивилися це відео, і до нових зустрічей. З вами була Merabella. Bye! See you later!